Чи надасть Азербайджан зброю Україні та чи змінить хід війни зустріч Трампа та Путіна на Алясці? За мить. Майже половина поляків не вірить, що на їхню країну в наступні п'ять років чекає війна. Про це пише видання «Суперекспрес». Згідно з дослідженням, на запитання, чи вважаєте ви, що Польщі загрожує війна впродовж наступних п'яти років, сорок дев'ять відсотків респондентів відповіли негативно. Понад чверть опитаних вважають таку загрозу реальною, а ще двадцять п'ять відсотків не змогли дати однозначну відповідь. Як відомо, раніше прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск попереджав, що Польща та Європа мають бути готовими до можливих загроз у найближчі два роки. За словами Туска, з оцінок НАТО та США випливає, що Росія і Китай можуть бути готові до глобального конфлікту вже у дві тисячі двадцять сьомому році. Чи зможуть останні російські атаки на енергооб'єкти Азербайджану в Україні схилити Баку до відправки Києву озброєння? Про це у своїй аналітичній статті на SLAWA_tv розмірковує журналістка Марина Степаненко. Вона нагадує, що Баку досі уникав прямих військових поставок Києву, обмежуючись гуманітарною та енергетичною підтримкою. Разом із експертами авторка припускає, що у разі зняття ембарго Азербайджан міг би передати Україні частину свого значного арсеналу радянського та російського озброєння. Насамперед йдеться про причіпну артилерію, а також самохідні установки «Гвоздика» та «Акація». Не виключене постачання реактивних систем залпового вогню «Град» і ер ем сімдесят. Чому Росія б'є по інфраструктурі, пов'язаній з Азербайджаном, читайте аналітику в рубриці «Докладно» на SLAWA_tv. Хоча Європа та Україна не беруть участі в перемовинах на Алясці, Брюссель має дати Києву дипломатичний захист, якщо Америка або Росія змушуватимуть його до територіальних поступок. Таку думку висловив в етері програми «Український фокус» колишній головний іноземний кореспондент британської газети The Telegraph Колін Фрімен.
Я гадаю, що, що роль Європи буде могти дати йому таку дипломатичний захист, якщо чи Америка, чи Росія будуть його змушувати до такої угоди, якої він не хоче прийняти.
Will be to try and give uh, Kiev, President Zelensky, some diplomatic cover uh, if um, he is, uh, if America and uh, Russia tries to, or tries to force him into a deal that he does not wish to accept. Um, the question is how much uh, uh,
Відповідаючи на питання про підтримку Британії і України, Фрімен зазначив, що не вірить в можливу відправку британського чи французького миротворчого контингенту до України.
Я взагалі не знаю, чи таке можливе.
President Putin uh, will accept it, um, uh, if there is any kind.
Я не вірю, що Путін це прийме.
Детальний коментар Коліна Фрімена, який до того ж нещодавно видав книгу про іноземних добровольців, які приїхали захищати Україну, читайте на SLAWA_tv.
Зустріч Трампа і Путіна на Алясці не змінить хід війни в Україні. Про це в етері програми «Український фокус» заявив аналітик Польського інституту міжнародних справ Даніель Шеліговський. За його словами, значення сьогоднішньої зустрічі президента США та очільника Кремля дещо перебільшене, особливо в Європі. Ця зустріч, скоріш за все, може мати символічне значення і медійний резонанс, але не вирішить війну в Україні, каже експерт.
Я думаю, набагато більше значення має те, що відбувається в Україні сьогодні, ніж зустріч Трампа з Путіним. Я розумію, чому ем, медійний фокус на, на Трампа і на Путіна скерований, але я б не перебільшав взагалі значення цієї зустрічі.
Фахівець звернув увагу на те, що в таких форматах війни не закінчують, адже безпосередньою стороною конфлікту на майбутніх переговорах є лише Росія, тоді як США тільки надають допомогу і не беруть участі у бойових діях.
Я більш схильний сказати, що колись може наступити заморозка війни, але конфлікт між Україною і Росією, він не буде вирішений.
Детальний коментар Даніеля Шеліговського читайте на Слава ТВ. У мене наразі все. Більше важливого та актуального дізнавайтесь на сайті, в соцмережах та й на ютуб-каналі Слава ТВ. На все добре!